Лисичка сестричка і вовк -пані брат Українська народна казка. Ставте лайк, щоб підтримати український контент. Були собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків з маком, повибирала їх, поскладала в миску та й поставила на віконці, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хатку та так нюхає носа. Коли чує, пиріжки пахнуть. Підкралась до вікна тихенько, виїла мачок із пиріжка. А туди напхала сміттячка, стулила його та й біжить. От біжить, аж хлопці товар женуть до води. Здорові були хлопці. Здорова, лисичко сестричко. Приміняйте мені бичка тритечка. За маковий пиріжок. Де ж таки бичка за пиріжок? Та він такий солоденький, що аж аж аж. Таки знайшла одного, проміняла. Глядіче, каже Хлопці, не їжте пиріжка, аж поки я зайду в ліс. Та й побігла, і бичка огоном погнала. Ті підождали, поки вона сховалась у лісі, тоді до пиріжка, аж там сміттячко. А лисичка тим часом пригнала бичка у ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує: Рубайся, деревце, кривий праве, рубайся, деревце, кривий праве. Нарубала дерева, зробила саночка. Запрягла бичка, сіла та й їде. Аж біжить вовк панібрат. Здорова була, лисичко сестричко. Здорово, вовчику, братику. А де це ти взяла бичка третячка та саночки? От, де ж там? Бичка заробила, саночки зробила, та їду. Ну, то підвези ж мене. Куди я тебе візьму? Ти мені й саночки поламаєш? Ні, не поламаю, я тільки одну лапку покладу. Та клади вже ніде тебе, діти. От вовк і поклав лапку. Від'їхали трохи, вовк і каже. Покладу я, лисичко, сестричко і другу лапку. Е, -е вовчику, братику, ти мені санки поламаєш. Ні, не поламаю. Ну, клади, вовк і поклав. Їдуть, їдуть, коли це трісь. Ой, лишенько, каже лисичка, санки тріщать. Та ні, лисичко, сестричко, то в мене кісточка хруснула. Ну, дарма, їдуть, а вовчик знову. Покладу я лисичку сестричку і третю лапку. Та де ти її кластимеш? Ти мені зовсім санки поламаєш. Та ні, чого б вони ламалися. Та вже клади. Тільки поклав, а саночки знову трісь трісь. Ей, вовчику, саночки тріщать, злазь поламаєш!» Та де там вони трещать? Що ж, бо ти, лисичко, сестричко, вигадуєш, то я орішок розкусив. Дай же й мені. Так останній. Проїхали ще трохи. Ой, лисичко, сестричко, сяду я увесь. Та куди ти сядеш, тут ніде тобі сидіти. Та я зібгаюсь так, що поміщуся. Та ти мені санки зовсім поламаєш. Чим же я тоді дровець привезу? «От таки, чого я поламаю, я легенький, сяду я, лисичко, сестричко, попритомивсь, я помаленьку. Та вже сідай, нема де тебе діти. От він убрав зовсім усаночки та тільки сів, а санки трісь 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 так і розсипались. Давай тоді його лисичка лаяти. А щоб тобі добра не було. капосний вовцюгане. Що це ти мені наробив? Лаяла його, лаяла, а тоді. Іди ж тепер та рубай дерево на санчата!» Як же його рубати, лисичко, сестричко, коли я не вмію і не знаю, якого треба дерева. А, капосний вовцягане. Як санчата ламати, так знав, а як дерево рубати, то й ні. Рубайся, деревце, кривий, праве, рубайся, деревце, кривий, праве. Пішов вовк. От увійшов він у ліс та й почав Рубайся, дерево, кривий, криве. Й криве. Рубайся, дерево, кривий криве. Нарубав тягне до лисички, глянула та аж воно таке корякувате, що й на полицю вплух не вибереш, не те, що на полозок. Давай вона його знову лаяти. Нащо ж такого нарубав? Коли воно таке рубається, а чом же ти не казав, так як я тобі валіла?» Ні, я так само й казав. Рубайся, дерево, кривий криве. Ну, і дурний же ти який, і до того недотепний. Сидиш тут, бичка доглянь. А я сама піду нарубаю. Пішла вона. А вовк сидить сам собі. Та так йому хочеться їсти. Почав він перекидати, що було в саночках. Ні, нема ніде нічого. Думав, думав та й надумав. з'їв бичка та й утечу. З'їв бичка та й навтіки. Приходить лисичка, а бичка немає, і вовка немає. Ну, стривай же ти, капосний вовцюгане, я ж тобі це згадаю. Та й побігла шляхом. Біжить, коли це їде валка залізних чумаків з рибою. Вона впала серед шляху і ноги відкинула, притаїлась, мов не жива. Чумаки зараз її побачили. Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить. Обступило її, перевертають. Треба взяти, дітям шапочки будуть. Кинули її на задній біс, знову рушили, їдуть попереду. А лисичка сестричка бачить, що вони не дивляться, і давай кидати рибу з возу. Кидає та кидає по рибці на шлях. Усе кидає, накидала багато, та нишком і зіскочила з воза. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала ту рибку, сіла та їсть. Зирк, аж і вокк пані брат біжить. Здорова була, лисичко сестричко. Здоров. А що це ти робиш, лисичко сестричко? Рибку їм. Дай же й мені. Отак я скільки морочилась, ловила і віддам йому, піди сам собі налови!» Та як же я наловлю, коли не вмію. Хоч навчи, як її ловити. А як же ловити? Піди до ополонки в хвоста в ополонку і сиди тихенько та й приказуй ловися, рибко, велико й маленька, то вона й наловиться. А, спасибі за науку. Попіг вовк мерщій на річку та до ополонки, та хвіст в ополонку. Ловись. Каже, рибко, велика, та все велика, ловись, рибко, велика, та все велика, ловись, рибко, велика, та все велика. Не хочеться йому малої, а мороз на дворі такий що аж скварчить. Лисичка ж бігає по березі, та все Мерзне, мерзне вовчи хвіст, мерзне, мерзне вовчи хвіст, а вовк. Що ти, лисичко, сестричко, кажеш? Та то я кажу ловися рибко, велика й мала. А ну як так, мовися, рибку, велика та все велика. Ворухнув вовк хвостом. Важко, каже, а лисичка. Ото вже рибка почала чіплятися. Трохи згодом. Ану, вочико, тягни. Вовк як потяг, а хвіст уже прикипів до ополонки, не витягне, а вона його ще й лає. А, -а капоснививцяне. Що ти наробив? Бач, казав, ловись, рибко велика та все велика. От велика не чіплялася. Тепер і не витягнеш. Треба ж тобі помочі дати. Побіжу покличу. Та й майнула на село, біжить селом та гукає. Ідіть, люди, вовка, бити. Ідіть, люди, вовка, бити. Як нас бігалося людей, хто з сокирою, хто з вилами, з ціпами. Баби з рогачами, з кочергами, як почали вони того бідолаху вовка періщити. А лисичка тим часом ускочила в одну хату. Нікого немає. Газяйка побігла на річку вовка бити і діжку намішану покинула. Вона взяла, вимазала голову в тісто та й в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе. Добре дали йому сердешному. Вона зараз таки прикинулась хворою, тільки тюпає, стогне, а вовк побачив її. А. каже. Така ти. Наробила ти мені добра, що хвоста збувся. А вона. Ой, вовчику братику. Хіба ж то я? Хіба ж ти не бачиш, що з мене й мозок тече? Так мене попили, що й голову провалили мені. Вовчику братику, підвези мене. Та я й сам не здужаю!» Та в тебе ж тільки пів хвоста нема, а мені й голову провалили. Ой ой ой, не дійду додому. Та сідай уже, нема чого з тобою робити. Вона вилазить йому на спину, вмощується та так стогне, повіз її вовк. От вона їде та все приказує. Битий биту везе, битий биту везе. Що ти там, лисичко сестричко, кажеш? Та то я кажу: битий биту везе. А сама знову нищечком битий небито везе, от то віз він її до хатки. Уставай, лисичко, доїхали. Вона тоді плих з вовка та битий биту привіз, битий биту привіз вовк до неї, хотів її зубами. А вона в хатку та й зачинилася. Не бліза вовк, а вона ще й визирив у вікно та й дражнить, битий биту привіз. Тупцявся вовк, тупцявся коло лисичиної хатки, не влізе. Ну, і клята ж ти, лисичко, от так піддурила. Та й потяг додому. А лисичка живе та й курей ловить. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.